Доброго дня! Вас вітає інтернет-магазин Ferma24. Дане відео присвячене детальному огляду механічного інкубатора Рябушка Smart 150 з аналоговим терморегулятором. Інкубатор постачається в такій коробці та має наступну комплектацію. У комплект поставки входить нижня частина корпусу інкубатора. Корпус інкубатора виготовлений із литого, щільного пінопласту, що забезпечує мінімальні теплові втрати. Ємності з двома канавками для води. Вологість регулюється кількістю заповнених канавок для води. Для підтримання рівня вологості необхідно періодично доливати воду. Чим більша площа випаровування, тим вища волога в інкубаторі. Вологість визначається на око у міру запотівання оглядових вікон. Пластиковий піддон для яєць має спеціальні канали, які сприяють циркуляції повітря в нижній частині. Після проходження через канали під дном зволожене повітря надходить у верхню частину інкубатора. Металева сітка перевороту. Куточки та важіль повороту сітки. За допомогою куточків ми можемо регулювати висоту сітки над рівнем пластикового піддону. Важіль має колеско із цифрами, лічильник кількості днів перевороту. Тобто, якщо ви сьогодні вже зробили 3 перевороти, змінюєте на відповідний показник. Просувається через отвір і встановлюється на сітку. Спиртовий термометр. Контроль і налаштування температури здійснюється за допомогою спиртового термометра. Аналоговий терморегулятор із датчиком температури та докладною інструкцією по експлуатації, а також загальна інструкція по налаштуванню та експлуатації, покликана полегшити процеси інкубування. Верхня кришка інкубатора, Із відповідним наявним отвором по центру для встановлення датчика температури від аналогового терморегулятора. Для провітрювання і зниження вологості у верхній кришці інкубатора передбачені вентиляційні отвори із заглушками. Розглянемо більш детальніше, що знаходиться з внутрішньої сторони верхньої кришки даного інкубатора. Встановлений нагрівальний елемент інфрачервоний плівковий тен, розташований зверху і знизу від оглядових вікон. Таке розміщення сприяє рівномірному розподілу тепла всередині інкубатора, що є вкрай важливим для успішного інкубаційного процесу. Датчик температури, який з'єднаний з аналоговим терморегулятором, і два оглядових вікна. Поговоримо більш детальніше про визначення температури у даній моделі інкубатора. Дана модель інкубатора облаштована аналоговим терморегулятором. Попередньо, згідно правил експлуатації терморегулятора, помістили датчик температури поряд із спиртовим термометром, просунувши через відповідний отвір у верхній кришці інкубатора. Вилку від шнура інкубатора встановили у гніздо терморегулятора, під'єднали до мережі 220 вольт. Для визначення необхідної температури в даній моделі представлений аналоговий терморегулятор. Здійснюючи обертання його регулювальної ручки за годинниковою стрілкою збільшення температури, проти годинникової стрілки зменшення температури. Контроль температури здійснюється за допомогою спиртового термометра, розміщений з внутрішньої сторони під оглядовим вікном, постійно контролюючи показники температури на градуснику. При досягненні необхідних параметрів налаштування призупинити. При необхідності здійснити додатково корекцію температури через 1-2 години після увімкнення. Переворот у даному інкубаторі механічний. На пластиковий піддон ставиться металева сітка, до неї йде комплект пластикових куточків, які регулюють сітку по висоті, що необхідно при закладці різних типів яєць. Тобто при інкубації перепелиних яєць сітку необхідно притиснути максимально близько до піддону, а для курячих, качиних, гусиних яєць максимально високо від піддону. Яйця попередньо потрібно промаркувати м'яким олівцем для зручності та контролю з двох сторін Х та 0. Демонстрація механізму перевороту. Здійснюючи переміщення важеля вперед-назад, сітка рухається, яйця перекочуються по піддону.
Актуальну вартість інкубатора можна дізнатись на нашому сайті Ferma24. Тут же можна зробити замовлення або отримати додаткову консультацію від наших менеджерів. Дякуємо вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалось, то ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Тут ще буде багато відеооглядів, процесів інкубацій і цікавих відео. На все добре, гарного дня і мирного неба!